Вітаю вас, мої любі діви! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення вже на вересень місяць, адже вересень дуже важливий, там буде коридор затемнення, починається 7-го з місячного, закінчується 21-го сонячним. Цих два тижні це час, коли ми усвідомлюємо, надаємо собі ясності, розуміємо і позбуваємося лишнього, непотрібного аб'юзу, того, що нас гальмує, того, що нам заважає розвиватися. Ну що ж, подивимося, на що звернути увагу, подивимося підказки, які надасть нам Всесвіт. Діви, яким буде вересень, перша колода. Верховна жриця. Вересень починається з таємниць. Верховна жриця – це прихована інформація, коли немає, я не знаю, я не розумію, це маніпуляція, це коли хтось намагається нам підсунути, видати, знаєте, невірну інформацію, маніпулювати таким чином нами, використовувати нас заради своїх цілей. Але це є карта і нашої інтуїції. Слухайте свою інтуїцію. Аналізуйте сни, тому що це також карта віщих снів. Немає інформації, якої ви потребуєте. От ви її шукаєте і ви розумієте, що щось це не те, нема. Значить, почекайте, не на часі. Вона прийде, коли ви будете до цього готові, чи коли буде на часі. Ну що ж, наступна карта. Діви, о, вежа! А це саме вже і є коридор затемнень, середина місяця. Вежа – це боляче, це несподівано, це раптово, це блискавка, яка влучає без попередження і руйнує щось в нашому житті. І дуже добре, що воно саме попадає в коридор затемнень, тому що, значить, ви не хочете це визнати, ви не хочете прийняти, що щось в вашому житті вам заважає, не дає можливості розвиватися, є таким буксиром, який вас тягне на дно. То Всесвіт вас насильно позбуває від цього, тому що все, що здавалося би катастрофою, все, що зруйнувалося, все, що від вас забрали, все, що поламалося, то на перший погляд все, а що робити далі? Я не знаю, я не готовий до цього. Але потім я розумію, що воно на краще, тому що мені стало легше, мені стало легше дихати, мені стало легше рухатися далі, і я реально оцінюю ситуацію, що те, що було, воно мені заважало, воно мене обтяжувало. Тому, що б не відбулося, не лякайтеся. Не лякайтеся, тому що це на краще, це полегшить вам життя в майбутньому.
Ну що, ще одна карта, діви мої любі. Сила. Супер. У вас три старших аркани. Місяць дуже важливий. І сила – це якраз і є цей ваш внутрішній стержень, розуміння, що я впораюсь. І вам вистачить сили впоратись, ви відстояти, перебороти, пересилити, поміняти ситуацію. Бо сила – це і є наш внутрішній стержень, наш оптимізм, наша віра, наша сила впоратись, що б не відбулося. Ну що, мої любі діви? А так починалося, так? Не знаю, немає інформації, все завуальовано, все в тумані. А потім бах, блискавка влучила, все розрулила, і ви ще й маєте силу вистояти в цьому. І силу відбудувати нову вежу. Ну що ж, дивимося далі, наступні три карти. Туз мечів. Туз мечів надасть вам ясності, надасть вам розуміння або можливість відрубати, бо щоб розпочати щось нове, потрібно завершити або залишити старе. І ось тут дуже добре поєднання, тому що оці всі хитрощі і маніпуляції, які, можливо, хтось буде намагатися з вами таке прокрутити, ви маєте можливість їх вивести на чисту воду, тому що це ясність, це адекватне сприйняття інформації, це структурованість думок, коли наш мозок працює як годинник. Чітко все зважує, прораховує, аналізує і може дати відпір, відсіч, відрубати від себе непотрібних людей, ось таких маніпуляторів, хитрунів, які намагаються вас задурити, використати, обхитрити. Тобто це ясність і розуміння, що я хочу, куди я йду, хто поряд зі мною. Ну що ж, мої дорогенькі, дивимося далі. Наступне. Маг. Супер. Чудове поєднання, особливо коли була вежа, цей хаос, така нерозбериха, коли щось стається і ми лякаємося, ми падаємо в ступор, що робити, куди бігти, нема плану Б, то маг, він знайде вихід. Маг – це коли от все береться ні з чого. І інформація є, і думка прийшла в голову, і вихід знайшовся, і ресурси знайшлись, і люди знайшлись. Тому що маг, він вміє виходити з будь-якої ситуації, він знаходить вихід, він знаходить ресурси, він знаходить гроші, він знаходить все, що йому потрібно. І це я можу, це мої амбіції, моє его, мої бажання, мій егоїзм. Я можу. Це виклик самому собі. Бачу ціль, не бачу перешкод. Ну що, мої дорогенькі, ще одна карта для вас, так?
Лицар посохів. Взагалі, у вас так багато вогню. Дивіться, 1, 2, 3, 4. З 6 карт 4 карти вогню. Тобто так потрібно, така концентрація вогню не властива для вас, для землі. Настільки треба буде і реагувати швидко, і діяти швидко, і буде бажання діяти, бо це одна з найшвидших карт в колоді. Я можу, я знаю, я хочу. Це дорога, це швидкість, це амбіції, це дія. У мене є сила, а так тут у вас була сила, в мене є бажання, в мене є бажання втілювати, доводити, перемагати. Супер. Тому, ну, ще раз наголошую, не лякайтеся, якщо буде щось трапиться непередбачуване, тому що це для вам на краще. Це вам акумулює вас сили, це вам відкриє очі, це дасть вам ресурс, дасть вам натхнення, бажання. Ну що, у нас ще колода одна і ще три карти, моя любі діви, для вас. Що тут? Сімка кубків. Угу. Сімка кубків – це наші мрії, наші бажання, те, що ми хочемо. Але, дивіться, в нас була Верховна Жриця, тобто я не розумію, як це отримати, бо немає інформації, немає розуміння. Чи я чітко не розумію, що я хочу, або я розумію, що я хочу, але немає ясності, як це отримати. То туз мечів допоможе вам зрозуміти, виставити пріоритети, що для вас важливіше і що першочергове. Торчик вирвався на балкон. Ну що, в нас ще попереду дві карти. Такі гарні гори вибудувалися. Десятка мечів. Ну і втома. Ну, звісно, що втома. Недаремно я наголошувала, що забагато вогню, а вогонь він має властивість випалювати, дратувати, ми втрачаємо сили, особливо люди, яким не властива ця енергія. Ви спокійні, ви раціональні, а тут вогонь, тут галопом по Європам, бігом, бігом, бігом. Ну і, можливо, хтось звернеться до лікаря, або хтось зрозуміє, ну, ви як ніхто відчуваєте своє тіло. Ви як ніхто зразу йдете до лікарів лікуватися, обстежуватися, здавати аналізи. Тобто хтось піде до лікаря, а хтось дасть собі можливість відпочити, заспокоїтись. От таке прийме горизонтальне положення. Ну що ж, ще одна карта для вас, мої дорогенькі діви.
Що в нас тут? Шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це ви отримаєте винагороду за оці свою силу, за цей ресурс, який ви вкладали, за свого мага, за те, що ви не зупинились, не злякалися, не опустили руки отут по вежі. Тобто це винагорода, яку ви отримаєте по заслузі. Приємна несподіванка. Такий, знаєте, енергообмін, коли я тобі, ти мені. Ви отримаєте підмогу, гроші, або це така енергія, знаєте, я тобі, ти мені. Ви комусь допомогли, вам допоможуть. Просять вас, не відмовляйте, тому що це є такий ресурс, який вам потім пригодиться. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного вересня, успішного. Ну, у вас є сила. Що б не відбулося, не бійтесь, не лякайтеся, не ховайтеся. Ви відчуєте зразу, як у вас прокинеться маг, який вам зразу покаже, куди рухатися. Зразу в голові виникне купа ідей, що робити далі, як з цим боротись, як відбудовувати нову вежу. Ви самі здивуєтеся, що а я так можу? Я вам бажаю легкої трансформації, легкого коридору. Я вам бажаю любові, успіху, радості, позитивних емоцій, позитивних вражень, позитивного налаштування. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!